Так, усім привіт. Сьогодні встановлюємо гідропонну систему, всього один бак. Ось отакий маленький насос. Фонтанчик, подъём нуль цілих вісім десятих метра. Зараз включу, подивимось, як воно по-бистрому я зробив. Тут я ще зробив отвір під компресор. Можна відрегулювати. Ось так от. Або отак от. І ось отак от воно буде працювати. Работає тихо, жре электричества не дуже багато. Спробуємо щось посадити. Помидори, томати або перець. Вільям, коментуй. Ось отакі добрива я буду использовать. Це в основному це розроблено для кокосу, кокосового субстрату. Насос на дванадцять вольт, блок пита... блок живлення є. Преимущество цієї системи, воно дуже мало можна использовать раствор. Ну, дуже в малому количестве. За цього, ну, за счет цього йде економія по добривам та і по всьому остальному. дванадцять вольт ще коли вимикають світло, можна під'єднати його до будь-якого дванадцятивольтового або автомобільного акумулятора. І ця система стає независима.
Ну, щось потім посажу, буду показувати. Ну, спробую, буде, не буде, цікаво мені. Таке. Всім, кому сподобалось, ставимо вподобайку та підписуємось. Хто хоче задонатити, номер картки я залишу, бо в мене три прильоти було, двадцять квадратів кровлі. Потрібно перекривати. Наша держава нічого нам не дає. Все, всім до побачення.